Ні, ну таку би, звісно, і я би собі взяв. Йоу, молодь. Я б хотів, щоб люди знали, хто ти. І так, шановне товариство, вітаю вас на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми поговоримо про те, що ви давно нас просили і часто нам пишете в нашому телеграм-каналі. Найдешевші Тесли, які варто купувати собі з аукціонів США. Поїхали! Часто у своїх відео ми вам розповідаємо про те, що універсальна порада для покупки будь-якого автомобіля, не тільки Тесли, це, звичайно, максимально свіжа в свій бюджет. Але цього разу в нас бюджет буде дуже обмежений. І ми покажемо вам два варіанти, які дуже дешеві, як для Тесли. Ну, по ціні хорошої джети, умовно. Але поспілкуємося з вами в коментарях, чи варто такі автомобілі розглядати взагалі, тому що я підготував вам ще два варіанти, які вважаю трошки цікавішими до покупки, хоч вони і трошки дорожчі. Трошки чи ні, це вже вам на оцінку. Для початку кілька загальних порад, чому деякі автомобілі не попадають в наш список в принципі. Це автомобілі з батареями шістдесят кіловат і сімдесят кіловат. сімдесят кіловат в принципі ще ніби якби окей, але шістдесят взагалі не можна розглядати. Але найкраще, що можна дозволити собі в дорестайловому кузові, це вісімдесят п'ять кіловат і дев'яносто кіловат. І саме такі варіанти ми будемо розглядати, тому що ми часто говоримо у своїх відео, що якщо ви купите автомобіль, там, наприклад, сімдесят кіловатний, він може там на п'ятсот доларів буде дешевший, ну, в таких бюджетах. Але ну, логістика ж коштує однаково, крило то ж саме на ту машину коштує однаково, ремонт однаково, там ключ підшити, якщо треба, однаково. Тому не вважаємо за доцільно брати малі батареї в цих роках автомобілів. Та й, в принципі, будь-які Тесли, чим більша батарейка, звичайно, тим краще. Особливо, як в нашому випадку, коли різниця в ціні ну, зовсім невелика. З приводу одного цікавого дуже моменту. Недавно на каналі, на такому YouTube-каналі «Перша електричка», там часто хлопці знімають тести різних електромобілів, скільки вони там проїжджають, в яку погоду, там, ну, такі багато різних дуже детальних, таких скрупульозних тестів. І недавно ми брали участь теж в одному такому заїзді. Дуже цікаво було подивитися, як це виглядає зсередини. І от е, я тоді туди приїхав на чотирнадцятого року Model S е, на задньому приводі, що вважається одною з самих гірших, одною з самих гірших автомобілів в плані розходу енергії. Тобто вона дуже багато жре. Е, гірше по розходу енергії тільки така ж версія, тільки перформанс. І навіть це, враховуючи ці, скажімо так, ввідні дані, вона досить непогано себе показала В, на цьому тесті, де були автомобілі, які, ну, дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять другого року випуску, а та Model S, вона чотирнадцятого року зійшла з конвеєра. І ті машини, там більшість тих машин, які там були, вони, в принципі, ще навіть придумані не були, і деяких брендів не існувало ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, в принципі, має право на життя. Єдине, що треба розуміти, що Model S – це преміальна машина. Преміальна вона не тільки в плані того, що це великий, широкий ліфтбек, дуже комфортний, але й в плані того, що преміальна машина, вона завжди трошки дорожча в обслуговуванні. Тому не розраховувати на те, що ви купите собі дешеву Model S, ну, це реально дешево. Але що ремонт її буде, відповідно, теж дешевий. Дешевого ремонту на Теслах, ну, майже ви не зустрінете. І ми всі знаємо про те, що в перформанс і в задньоприводних Model S є великий мотор, який потребує обслуговування, але враховуючи, в принципі, ремонти, ціни на ремонти моторів у світі автомобілів, це недорого. Якщо не помиляюсь, тисяча триста доларів коштує перебрати повністю задній великий мотор на Model S. Тому, враховуючи капіталку там якогось дизельного умовного B M W за п'ять чи шість тисяч доларів, це, в принципі, небагато, що підтверджує наш Паша, відеооператор, який знаходиться тут за камерою, і він після B M W пересів на пі сто ді Model S. І я його попередив про те, що може бути такий момент. І він запитав мене, скільки це коштує, тому що людина поблідла. І я йому кажу, тисяча триста доларів, вроді би, або тисяча чотириста. І він такий, тю, так це ж небагато, тому що в світі B M W там за тисячу чотириста доларів ви мотор не відремонтуєте і близько. Тому не будемо затягувати, приступимо до огляду першого нашого варіанту. Це у нас Model S дві тисячі тринадцятого року, куплена за дві тисячі сімсот доларів, зі збором аукціону вона обійдеться в три тисячі триста. І тепер подивимося, як вона виглядає і що це у нас взагалі таке. Бачимо переднє праве пошкодження по крилу, по колесу, дуже класні диски. Мені здається, що вартість цих дисків більша за, в принципі, весь цей автомобіль, який був проданий на аукціоні. Так, пневма в нас спустилася, бачимо, що пошкоджений передній лівий диск, але я думаю, що такі пошкодження можна відремонтувати, бо насправді дуже гарні диски і не хотілося б їх викидати. Далі дивимося, дивимося ззаду справа, теж бачимо, що є притертість по задньому правому крилу, тут у нас вм'ятина, відповідно, це все діло потрібно буде пофарбувати. Так, в салоні спрацювала безпека. Оцю центральну консоль, яку ви бачите, така от велика глибока ніша, можна замінити на рестайлову вже консоль, буде набагато зручніше. Це, напевно, найкращий тюнінг салону, який ви можете взагалі зробити в дорестайловій Model S. І бачите, тут така червона смужка навколо сидіння. Це е, характерно тільки версіям Performance, а це у нас саме така.
Так, і ось бачимо маленький екран, який вже потік. Це проблема не тільки малого екрану, а великого теж. В них є така болячка, клей розтікається, його можна відновити, це не складно. Далі дивимося, бачимо, що в неї е, з, не працює, ну, не відкривається капот, хоча насправді це досить легко зробити, особливо коли передня оця от накладка знята. Тут у нас бачимо, є видно навіть винесена на передній підсилювач плюсова клема. Це не складно взагалі зробити, не знаю, чому вони полінувалися його відкрити. О, бачите, і тут на великому дисплеї те, що цей от клей, він весь потік. Це все треба буде відновлювати. пе вісімдесят п'ять плюс, це означає, що в нас є підігріви сидінь, підігрів, а в Теслах не в усіх таке було, навіть деякі були старі Model S без електроприводу кришки багажника. Тут у нас є пневмопідвіска, преміальна музика. Зараз оцих позначок плюс на нових машинах вже немає, це відноситься тільки до цих, скажімо так, старих версій Model S. І не звернув вашу увагу, що зроблений повністю антихром. В Україні така штука коштує десь триста п'ятдесят доларів, щоб грамотно зробити. Тому буде приємним бонусом для нового власника. Пробіг сто двадцять чотири тисячі миль, купили якісь її гарячі албанці, тому що, в принципі, це такий їхній е, стильок. В Україні вона обійдеться вам ось отаку от суму. І, як на мене, нормальний варіант. Можна, якщо ви хочете перформанс і не хочете багато за нього платити, будь ласка, це буде дуже швидка машина. Е, звичайно, що е, до двигуна потрібно буде заглянути на такому пробігу, але, можливо, там навіть він вже буде замінений по гарантії. Таке теж часто приїжджає. Так, і наступний наш варіант, це тринадцятого року, теж на задньому приводі, теж вісімдесят п'ятка, але уже не перформанс, просто звичайна версія. Куплена за дві тисячі вісімсот, зі збором аукціону вона обійдеться в три тисячі чотириста дев'яносто доларів. Давайте подивимося, як вона виглядає. Маємо переднє ліве пошкодження. На задньопривідних версіях, до речі, тих років такий ось спереду силюміновий телевізор. І було би дуже добре, якщо б він доїхав цілий, тому що цей телевізор коштує сімсот доларів. Здавалося б, на таку машину. Хоча, ну, причина просто в тому, що їх немає, їх Tesla вже сама не виготовляє, а пластиковий телевізор туди не підходить, який стоїть на нових моделях. Відповідно, на нових моделях він дешевший, ну, раза в два, напевно, від цього. Маємо пошкодження заднього лівого крила і по ходовці. Ходові, ну, ходова і важелі на ці ески коштує недорого, тому, в принципі, можна розглядати і з пошкодженою підвіскою. Так, бачимо трошки зігнутий капот, можливо, його можна і зробити, передній бампер. Тут у нас буде також дифузор переднього лівого радіатора, по-любому він пошкоджений, скоріш за все, разом із радіатором. Тому варто в ремонті закладати це все діло в зборі.
Ось такий от салон, зараз таких уже не роблять. По салонам. Частенько в дорестах попадаються різні там кремові салони, світлі салони, світлі салони з алькантарою, яка вже там зачухана. Не звертайте взагалі на це увагу. В Україні зараз можна придбати, мені здається, ну, доларів за п'ятсот весь салон в зборі наступної генерації, які там більше ковші, хоча ці сидіння дуже зручні. І якщо ви хочете зі сидіння зробити офісне крісло, можете до нас звернутися. До речі, у нас дуже багато є крісел на Теслу зробити собі. Ми не робимо, але якщо захочете, то ви собі самі зробите. Оці крісла, вони дуже зручні, тому що вони широкі, але в Тесли, Тесла – це швидка машина, тому що повільних Тесл не буває. Відповідно, наступної генерації сидіння вони стали з такою боку, більш вираженою боковою підтримкою. Для широких людей це не дуже зручно, їм більше підійдуть насправді такі, але виглядають наступного покоління сидіння значно краще. До чого я це вів? Не звертайте на це увагу. Це можна в Україні купити, мені здається, салон в зборі там, за п'ятсот доларів, і буде вам щастя. Тому на це закриваємо очі. Так, дивимося, дивимося, що у нас тут відбувається. Тут у нас теж потік дисплей. Бачимо, що залишилось тільки вісімнадцять миль по заряду. Якщо ви звернетеся до нормальної компанії, яка займається підбором і пригоном автомобілів з Америки, конкретно Tesla, вони знають, де треба видірнути пожежну петлю для того, щоб відключити вашу високовольтну систему, відповідно, навіть заряджати її там, часто просять зарядіть там машину в порту, не треба цього робити. Вона і так доїде, і все з нею буде окей, просто треба її відключити її живлення. Так, дивимося, що у нас тут ззаду, спереду, бачите, такі от в задньоприводних версіях, от в дорестах, от такий от великий багажник. І це єдиний багажник, куди влазить двадцять перше колесо разом з резиною, як запаска. Тому якщо ви переживаєте, що Tesla не комплектує свої автомобілі запасками чи докатками, можете взяти собі таку машину і возити спереду там е, своє колесо, навіть двадцять перше. Так, бачимо тринадцятий рік, третій місяць, з пробігом сто десять тисяч миль, купили її українці з Вашингтона. Трошки довго буде плисти, але дві тисячі вісімсот тринадцятого року Model S з таким пробігом. Її можна, от, от такий ж варіант можна знайти там ще умовно там, на п'ятсот доларів дешевше, тільки пробіг буде там на сорок тисяч миль більше. Тому якщо вже вибирати задньоприводну версію, візьміть з пробігом там в районі сто, сто двадцять, ну, тому що можна це зробити. В Україні цей автомобіль обійдеться вам ось отаку от суму. Чекаю на вас в коментарі, варто чи не варто такий автомобіль собі купувати. Якщо ви хочете собі такий автомобіль, ви можете заглянути до нас в телеграм-канал. Е, можливо, ми зробимо навіть кілька публікацій під вихід цього відео, щоб ви могли зразу подивитися варіанти на майбутні торги і підібрати їх для себе. Якщо ви не побачите нічого підходящого для вас, там є контакти у нас в телеграмі, ви можете написати нашому менеджеру і сказати, там, я хочу отаку, отаку от Model S, але мені не подобається все, що у вас в телеграм-каналі. Знайдіть мені саме таку, з таким салоном, в такому кольорі, там, з таким-то пробігом, в такий-то бюджет, і хлопці вам з радістю підберуть.
А тепер покажу вам перформанс, який би я взяв собі. А після цього перформансу покажу взагалі і майже ідеальну машину, яку ви можете собі взяти, якщо ви розглядаєте недорогу Model S. Ну, спочатку перфа. Поїхали. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятого року Model S пі вісімдесят п'ять ді. Вона вже на повному приводі, і саме тому вона мені подобається більше. Куплена вона була за чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів і зі збором аукціону п'ять п'ятсот дев'ять. Давайте подивимося, як вона виглядає. Так, ось бачимо справа тут у нас відсутня е, кришка, е, кришка дзеркала. Бачимо спереду зліва притертий бампер і крило. Е, крила, в принципі, на ці автомобілі недорогі. Ви бачите, тут видно заломчик такий. Ну, його ремонтувати, в принципі, можна, але буде багато шпакла. Вони недорогі, краще замінити. Диск цей теж можна врятувати. По ходовці там теж по-любому один-два важелі вилізе. Заднє ліве крило по-хорошому потрібно поміняти, рихтувати таке можна тільки методом ліпки і скульптури. Задні ліві двері я б теж замінив, тому що вони алюмінієві, як відповідно вся Model S алюмінієва, тому сильно вдарені деталі рихтувати на ній, ну, не завжди є фінансово навіть вигідно. Так, тут у нас салончик такий цікавий, з вставками світленькими. Цікаво. Це вже хтось тут займався тюнінгом. Е, так, бачимо, центральну консоль встановили, це теж непогано. Е, це якраз от від рестайлу встановлено, тому що є там різні китайські приблуди, ну от я би її не ставив. О. Водійське сидіння, в принципі, теж я б поміняв, тому що перешивати, ну, в принципі, можна і перешити, але, ну, я б поміняв. А, до речі, є ще такий момент в Model S. Тут, бачите, така накладка декоративна на кузов, і тут є такий от кутик. Дизайнерський воно, може, і виглядає і класно, але оцей от кутик в водійських дверях, ви коли сідаєте, ви постійно його чіпаєте, він у всіх затертий. Тому, якщо ви розглядаєте от такий автомобіль, розраховуйте на те, що оцей от, оцю от панельку пластикову, у нас насправді суцільна оця от кусочок шкіри разом з цим пластиком, міняється в зборі, він теж недорогий, там, може, баксів тридцять. Головне знайти його в хорошому стані. Можете поміняти, буде як новенький. Так, і бачимо, спереду у нас тут все окей, тут все окей. Так, ось таке от бокове пошкодження. Пробіг тут не видно, але вона була зафіксована минулого, минулого року, рік перед тим, як вона продавалася на аукціоні, продавала її Tesla з пробігом сімдесят одна тисяча миль. Ну, нехай за рік вони ще там п'ятнадцять на ній наїздили. За таку ціну, я вважаю, класна покупка. В Україні вона вам обійдеться ось от таку от суму. І от, ну, доплатити там до, ну, відносно тої попередньої версії дві з хвостиком тисячі доларів, точніше менше двох тисяч доларів, і отримати машину на два роки свіжішу з повним приводом. Ну, мені здається, що, ну, от я би от таку насправді е, взяв, якщо б розглядав собі перформанс.
Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І останній наш варіант на сьогодні – це самий практичний дорест, який ви можете собі дозволити. Це максимальна в дорестайлінгу батарейка дев'яносто кіловат, повний привід і пневмопідвіска. Пневмопідвіски навіть в доресті боятися не потрібно, ходить вона добре. В принципі, ну вона там насправді не сильно складна. По комфорту вона мені особисто не сильно відрізняється від пружинної підвіски. Але е, чому в Model S пневмопідвіска класна штука? До речі, всі варіанти, які ми сьогодні розглядали, крім звичайної вісімдесят п'ятки на задньому приводі, всі з пневмопідвіскою. Тому що це велика і широка машина. І якщо ви захочете заїхати на якусь бровку, в якийсь двір, або по якомусь, по якійсь там не дуже рівній дорозі, ви можете підняти Model S до кліренса сімнадцять чи вісімнадцять сантиметрів, якщо я не помиляюся, і проїхати в цих місцях, тому що е, зазвичай Model S, е, ну, якщо заїхати просто навіть припаркуватися носом в тротуар без пневмопідвіски, е, ви потім поїдете на назад і відірвете собі передній бампер. Тому якщо у вас є фінансова можливість, розглядайте, розглядайте бажано Model S на пневмопідвісці. І так, наш варіант куплений за п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів. І давайте подивимося, який в неї пробіг. сто дев'ять тисяч миль. Клас! Дивимося, як вона в нас виглядає. Зняте переднє праве крило, знята фара. Не дивіться на супорта, це не перформанс, це звичайна дев'яносто D. Так, зліва у нас все ок. Така вона чистенька, навіть гарно виглядає. На диво гарні фотографії зробили американці, зазвичай цього немає. Так, розібрано у нас тут задній бампер, знятий задній ліхтар і такий тут боковий катафотик ще в них є для симетрії з лючком зарядного порта. Тут у нас теж уже встановлена рестайлінгова консоль, оригінальна, бо вони ще є китайські, але вони насправді дуже, дуже некрасиво виглядають. Model S, вона ж в салон, в принципі, збалансований, мінімалістичний, і коли починаєш його там якось тюнінгувати, воно все-таки дуже завжди як не в тему, тому що ну, помітно, що це щось, це щось не то. Е, і так, дивимося, в нас тут справа пошкодження центральної стійки. Так, а, тут у нас екранчик, ось дев'яносто D, сто дев'ять тисяч миль. Якщо у нас є показничок оцей suspension, це означає, що в цьому автомобілі є пневмопідвіска. Бачите, навіть оновлення на неї прийшло, цей будильничок висить, оновлення на неї приходять. одинадцятий місяць п'ятнадцятого року. Тут у нас все ок, і отакий от у нас ще конструктор тут лежить. Задній бампер, крило, бачимо накладку багажника, ліхтар, бачимо фару, ну, скоріш за все, в неї будуть побиті вуха, ну, теж це можна зробити, якщо не хочете купляти собі фару.
І бачимо дві карти дверей та накладка задня ручка з одних дверей. Тому, в принципі, якщо з цього корисного, що може доїхати, це у нас бампер, крило, ну, карти, ну, все, все решта, крім дверей. Двері от з такими пошкодженнями, в принципі, є, можна їх в салон і не грузити, буде більше від них шкоди, ніж користі. Так, і ось бачимо пошкодження бокової стійки. Отак от нам акуратненько американці вирізали. Оці от стійки, їх можна вирізати, в принципі, по заводському. Дуже багато, насправді, скажімо так, дуже багато потрібно буде повисверлювати для того, щоб це зробити. Я б замінив десь приблизно в такому ж форматі, як вони і вирізали. В принципі, самі кузовні деталі, тобто, якщо вам треба четвертя на Model S там, або стійки, або накладки порогів, вони насправді дуже дешеві. Якщо б ми купили вам таку машину, можливо, б навіть і вам подарили б її, бо у нас їх повно. Так, бачимо дев'яносто D, дев'яносто Т, дві милі заряду, ну, тому батарею потрібно е, вимкнути для того, щоб вона не пішла в глибокий розряд. Як на мене, дуже класний варіант за п'ять п'ятсот е, з таким пробігом, от з такими пошкодженнями з аукціону, я думаю, що навіть на авторія не знайдеться такої машини. Ціна може бути така ж сама, але якщо зайти і подивитися, як вона виглядала, ну, скоріш за все, не так. І дев'яносто D з пневмопідвіскою за такі гроші, а в Україні обійдеться вам ось таку от суму, як на мене, серед всіх цих варіантів це самий такий збалансований варіант. Вона буде з усіх цих машин проїжджати найдалі, і вона буде вам дуже комфортна за рахунок того, що у вас тут теж є пневмопідвіска, ви можете заїжджати в якісь різні цікаві місця, паркуватися зручно і проїжджати в дворах, де там деколи буває погана дорога, щоб не терти пузом, а точніше вашою батареєю об асфальт. Ось такі у нас чотири варіанти сьогодні були. Як бачите, Tesla може бути дуже навіть доступною по ціні. Тому, якщо вам потрібно будь-яку Model S, Model три, Model X, Model Y або Cybertruck, звертайтеся до нас, ми вам з радістю допоможемо. Ми фахово підбираємо вже досить довго ці автомобілі. В принципі, тут на Ютубі можна прослідкувати те, що ми розповідаємо вам завжди всю інформацію, все відкрито і все показуємо. Тому підписуйтесь на канал, дивіться наші відео, коментуйте, будь ласка, і це відео. Дуже раді будемо бачити вас в наступних наших випусках. Далі буде ще цікавіше. Дякую. Говоримо про те, що ви давно, давно просили навчитись мене нормально говорити. Блін, хочу на фестиваль дерунів. В Житомирській області проводять фестиваль дерунів. Ну, будуть проводити. А що це ти показував? У мене немає відповіді на це питання. Sweet Home Alabama.